Так, всім привіт. Хочу сьогодні поговорити про відсоток, про кількість розлучень. На жаль, дуже сумна статистика, це є канал Т С Н. А от на момент, коли я запишу відео, це є двадцять третє квітня, да, і там десь перед тим, а, двадцять другого квітня дали таку статистику, да. Не знаю, звідки це є, ну, офіційні джерела, скоріш за все. Так, от, і маємо, де у нас знаходиться Україна. <clears throat> Ось, прошу, будь ласка, статистика, да? Ну, от, Україна сімдесят відсотків, бачите? Е, ну, от, на жаль, на жаль, оце у нас статистика по кількості розлучень. Ось що зараз відбувається. От, ну, все в нашому житті циклічно. От ведична астрологія, загалом астрологія, ну не астрологія, а джйотіша, наука про світло, вона вивчає певні цикли. Тобто у нас є хвилини, години, є тиждень, місяць, рік, тобто є часові цикли. Є великі часові цикли, більші, скажімо, ну такі великі, да? Це мається на увазі, це у нас іде, був золотий вік, це в той час жили сто відсотків на землі святі люди, які будували стосунки, ну і жили по всім правилам, так як Бог прописає, кажеться. Да? От, далі. Потім був срібний вік, це сімдесят п'ять відсотків жили по правилам, да, далі потім був, чекайте, був золотий, срібний, бронзовий, да. От, бронзовий вік п'ятдесят відсотків жили по правилам, а зараз Калі-юга, тобто залізний вік, ми бачимо, да, що ну, на цей вік, от, одне з проклять, яке буде на цей час, це те, що жінки не будуть захищені. Ну, от, ну, ми бачимо, що відбувається, да, тобто ну, жінки дійсно не є захищені, от, ну, на жаль. На жаль. Ну і по статистиці, от бачимо, да, тобто Україна от сімдесят відсотків розлучень. <clears throat> Але, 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 от я от спілкуюся з людьми і часто там кажуть: Петро, да ви не розумієте, там, ну, зараз все змінилося, там, що змінилося? Чоловіки хочуть бути сильними, активними, він хоче бути героєм, жінка хоче бути під захистом. Так було, є і буде. От, і не треба мені розказати, що щось змінилося, хорошо? Ну, де-небудь в другому місці порозказуйте. От. Ну, тепер дивіться статистика. <clears throat> Індія, от яка живе, от Джиммі Джиммі, Ача Ача, от ви маєте, от Джиммі Джиммі, Ача Ача, да, то есть один відсоток розлучень. От ви маєте, люди живуть згідно тих правил. Все дуже просто. Чому? Тому що батько заміж дівчинку видає. Дівчинка сама заміж не виходить. Там дуже важко знайти секс. Просто ти виходиш на вулицю, секса хочу, нема. Фіг два, ти його знайдеш. Да, тому що там батьки стараються, ну, батько старається турбуватися, він захищає свою дитину. Також дивимося, що у нас туди, тобто В'єтнам, Таджикистан, Іран, да, тобто арабські країни. От, тобто, от бачимо, да, от, ну, Єгипет тут ця, а, а, Північ, Південна Африка, перепрошую, Мексико, тобто, от, це турки теж, да, ай-яй-яй, там в паранджі ходити. Ну так, да, бачите, там жінки захищені.
Ну, от. Ну, знову ж таки, це мова йдеться про те, що, розумієте, те, що я кажу, захищені жінки, це не означає, що чоловік має жінку вдома бичити, розумієте, ну, от, і має там її там під плінтус закатувати. Ні, жінка, коли вона захищена, вона сама хоче бути під захистом чоловіка. Це ми говоримо по-нормальному, по-доброму, це за умови, якщо свої обов'язки виконує чоловік та жінка. Так, тоді це все буде нормально. А якщо, ну, там <laughs> написано книжка для чоловіка і книжка для жінки, розумієте, а вони з того всього видірнули там якусь одну фразу, жінка ходить і довбе чоловіка тою одною фразою, ви думаєте, чимось добрим це закінчиться? Ні, це нічим добрим не закінчиться. Ні для чоловіка, ні для жінки. Ну, тобто я не за це говорю. Я говорю про те, що якщо ви чоловік, то ви вивчайте, що таке обов'язки чоловіка, та виконуйте їх. І якщо ви жінка, то вивчайте, що таке жіночі обов'язки та виконуйте свої обов'язки як жінка. Все, тоді, відповідно, у вас стосунки налагоджуються. Статистика, от, будь ласка, вам статистика офіційна. На жаль, факти дуже печальні. Ну, як вже є. Тобто, те, те що маємо, те вже маємо. <clears throat> Ну, от, не будемо шукати, хто крайній, хто винен. Ну, от, давайте ми будемо робити все, що можливо, в наших силах. Як казав один з президентів Америки, ну, от, робіть те, що можете, з тим, що можете прямо, прямо зараз. Я вас також закликаю, також закликаю. Давайте будемо робити те, що можемо, з тим, що можемо прямо зараз. Якщо ви хоч щось можете сьогодні зробити для покращення стосунків в своїй сім'ї, будь ласка, зробіть це. Дякую за перегляд, успіхів, до зустрічі в наступних відео.